Доброго ранку. Вмикайте звук.
Доброго ранку.
Так, і ми починаємо наше заняття. Слова спокійно жили в книжці, в яку вдалось пролізти мишці. Вона лиш хвостиком махнула, слова усі перевернула. Допоможемо, малята, звуки у слова зібрати. Допоможемо? Ну, ну, давай допоможемо.
Допоможемо.
Слухайте уважно, я буду називати три звуки, а ви спробуйте скласти з них слово. Отже, С, И, Н.
Так.
Яке слово складається? Не слухав. С, И, Н.
С.
Син. Слова треба слухати звуки. Так, сли, син. Далі. О, Ч, І.
Он.
Очі. Так, вже краще. Д, У, Б. Д, Б.
Дуба. Дуб.
Б. Так, добре. Р, А, К.
Дуб.
Р.
Рак.
Рак. Молодець. Кі, І, Т.
Кіт.
Кіт. М, А, К.
Мак.
Мак. С, У, П.
Суп.
Суп. Л, А, К.
У. Лак.
Ак. Н, І, С.
Низ.
Ніс. Так, правильно. Звуки у словах займають своє місце. Якщо змінити місце звука або замінити його, то слово зруйнується або перетвориться зовсім інше слово. Ось, якщо змінити у слові сир звук С на звук М, що вийде? У слові сир перший звук С міняємо на звук М. І виходить слово мир, так.
М.
А якщо змінити порядок звуків у слові кіт, поміняти останній і перший звук, було слово кіт, а стане слово
Кіт.
Цік. Так, добре. А зараз робота в зошиті, якщо вона він є. Перше завдання. Давайте розглянемо малюнки і потім зафарбуйте на звукових схемах будиночки звуків, які змінилися або помінялися місцями. Чи можна просто галочкою відмітити. Ось, що ми бачимо на картинці? Що це? Ось показую курсором. Мак.
Мак.
А ось це
Краб.
так, ні, це рак. Мак, рак. Що змінилося? Який звук помінявся? Рак, мак.
А?
Ми і ри.
Змінив перший звук.
Ми і р.
У слові мак звук М перший був, а в слові рак звук Р. Так, далі. Ось ніс, а це в нас
Ні.
це ніж.
Ніж.
Ніс, ніж.
Ніж.
Чим відрізняються ці слова? Який звук змінюється? Ніс, ніж.
Останній звук. Останній звук.
Початок слова однаково.
Самі звуки.
Останній звук ніс. Тут в нас с. Ніж, а тут с. Зібралася мишка подорожувати. Та ніяк не може валізу зібрати. Ви їй допоможіть, слова зі звуком Р знайдіть. Давай допоможемо мишці зібратися. Ось такі в нас слова. Шапка. Чи є в цьому слові звук Р?
Шап.
Звук Р є в цьому слові?
Нет.
Так.
Ні. Ні.
Шорти.
Так.
Так, є.
Мама, не підказуй, я все чую. Шорти, так, є.
Мама.
Дай другу.
Далі. Шкарпетки.
Есть буква Р.
Є.
Є. Шарф.
Є.
Штани.
Є.
Так. Ручка.
А? Є.
Ручка. Рукавиці.
Там дай.
Не дивись на маму, а слухай мене.
А, Є.
Рукавиці, звук Р є, звісно. Светрик.
Три. В камеру смотри.
Ну, я ж добре рикаю, там добре чути, що є звук Р. Сорочка.
Є.
Є. Так. А ось ще одне завдання. Знайти і закреслити зайвий предмет, орієнтуючись на перший звук, і пояснити свій вибір. Вибір. Отже, що ми тут бачимо? Це в нас що? Ножиці.
Ножниці.
Далі.
Автобус.
Автобус. Це в нас ніж.
Ніж.
Ніж. Тут що?
Нитки.
Нитки. А це
Носорог.
носоріг. Носоріг. Отже, і який тут зайвий предмет? Що тут зайве?
Лишний предмет какой тут?
А.
Знов називаю слова, а ти послухай перший звук в цих словах. Ножиці, автобус, ніж, нитки, носоріг.
Авто.
Яке зайве слово? Автобус.
Нож.
Правильно, ні, автобус, тому що ось ці слова, які я відмітила, вони всі починаються на один звук, на звук Н. Ножиці, ніж, нитки, носоріг. Отже, слово автобус в нас тут буде зайве. А зараз фізхвилинка. Давай встанемо. Мишка стала танцювати, нас до, ця, до танцю припрошати. Нумо разом, нумо всі, потанцюєм по росі. Потанцюй! Покажи, як ти танцюєш. Ой, красавчик, молодець. Потанцював із мишками. Добре. А зараз послухай ось що. Речення бувають довгі і короткі. І я відкрию секрет і навчу, як із короткого речення зробити довге і навпаки. Ми зараз станемо чарівниками і будемо з коротких речень робити довгі. Ось дивимось на картинку. Що ми бачимо? Дівчинку, дівчинку.
Дівчинком.
Назвемо її Катруся. Що робить Катруся?
Шатає.
Катруся читає. Ось у нас таке коротеньке речення, да, із двох слів. А якщо додати, що вона читає?
Книжку.
І в нас більш довше речення склалося. Катруся читає книжку. А як ти думаєш, яка ця книжка? Цікава? Мабуть, цікава, да? І в нас ще, ще одне речення вийшло.
Интересно.
Катруся читає цікаву книжку. Ось, на початку в нас було коротке речення «Катруся читає», а в кінці вже довге стало «Катруся читає цікаву книжку». Так, наступна картинка. Це хлопчик Іванко. Іванко що робить? Іванко плаває. Да?
Плавает.
Іванко плаває де?
Море. Где Иванка плавает?
Іванко плаває на човнику. Да? Це човник, він плаває на човнику. А якщо додати, де він плаває? По річці.
Море.
Ну, на морі чи по річці. І отже вийшло ось таке речення. Іванко плаває на човнику по річці. Ось таке довго, довге речення вийшло. А спочатку воно було коротеньке. Просто Іванко плаває. Так. А ось ще. А тут ми вже будемо навпаки із довгого речення робити коротеньке. Давай спробуємо. Послухай, будь ласка. Вранці Дмитрик під музику робить зарядку. Це речення довге чи коротке? Довге?
Короткое.
Ні, ну послухай же. Вранці Дмитрик під музику робить зарядку. Аж шість слів у цьому реченні довге.
Дом.
Будемо його скорочувати. Дмитрик під музику робить зарядку. Більш коротке речення. Вранці Дмитрик робить зарядку. І зовсім коротеньке буде Дмитрик робить зарядку. Ось так із довгого речення можна зробити, можна скласти коротке і навпаки.
Мишка схеми речень складала, думала довго і міркувала, скільки слів. Як початок знайти? Зможемо, друзі, допомогти. Давайте дивимось. Це в нас знов робота в зошиті, у кого вона є. Третє завдання вже. Правильно чи неправильно мишка склала схему речення? Давай перевіримо. І виправимо, якщо є ці помилки. Ось, що ми бачимо на картинці? Що робить хлопчик?
Что делает?
Хлопчик дарує квіти. Скільки слів у цьому реченні?
Три.
Скільки слов у цьому реченні? Послухай і порахуй. Хлопчик дарує квіти.
Три.
Три. А на схемі у нас що? Скільки слів у нас на схемі? Один, два. Отже, неправильно, да? Треба виправити. Написати схематично третє слово. Ось так. Правильно виглядає ця схема речення. Хлопчик дарує квіти. Так, дивимось далі. Їжачок несе грибок. Скільки слів у цьому реченні?
Три.
Їжачок три. А на схемі що ми бачимо? Тут скільки слів? Один, два, три, чотири.
Чотири.
Да? І бачимо, що друге слово – це слово помічник. А воно тут не повинно бути. І ось так буде правильна графічна схема речення виглядати. Так, машини їдуть по дорозі. Давай тут порахуємо, скільки слів у цьому реченні. Машини їдуть по дорозі.
Чотири.
І в цьому реченні що є? Яке слово? Слово чотири, ні, це правильно, всього чотири слова.
Чотири.
А в цьому реченні є слово помічник. Машини їдуть по дорозі. Ось слово по – це слово помічник. І коли ми робимо графічну схему речення, ми позначаємо це слово коротенькою рисочкою. І ось так правильно виглядає наша схема речення. Так, ну ось і скінчилось наше заняття, скінчилась наша гра. Вам цікаво, дітвора? Ви кому допомагали? Може, друзів ви шукали? Всі ми добре працювали, часу зовсім не марлу-, не марнували. Що ми сьогодні робили?
Ми змінювали місцями звуки в слові і отримували що? Нові слова. Да? Якщо змінити, змінити місце слова, е, місце звука в слові, то вийде вже зовсім інше слово.
Вісім.
А також ми складали графічну схему речення. Добре всі попрацювали. Буду чекати на наступному занятті. До побачення!
До побачення.